Ага.
Отже, сьогодні близько 6-ї вечора представники неонацистських груп здійснили напад на Центр візуальної культури, на виставку Давида Чичкана «Втрачена можливість», яка тут відбувалася. Виставка була відкрита в четвер, 2 лютого. На суботу, 4 лютого, ми планували екскурсію, авторську екскурсію виставкою. Але оскільки в п'ятницю ми у соцмережах побачили заклики від представників різноманітних ультраправих угрупувань прийти на виставку, звучали різноманітні погрози, ми вирішили екскурсію відмінити, щоб не ризикувати. І відкритися вже з вівторка, тобто від сьогодні, за звичним графіком. Сьогодні ми відкрилися, і ось близько 6-ї вечора група десь приблизно з 15 чоловік увірвалася в центр, вдарили охоронця і побили, зруйнували виставку, фактично вчинили акт вандалізму.
И они забрали работы?
Більшість робот знищено, да, вони забрали їх з собою, полишалися фактично тільки фрагменти. Ну ось, <laughs> зруйнували стіни, зруйнували захисне покриття.
А милиция приезжала на место событий?
Ми відразу викликали міліцію. Міліція приїхала орієнтовно десь через півгодини, мабуть, їхали дуже довго. Ми приїхали вже, коли все відбулося, і якби просто зафіксували ось те, що відбулося.
Выставка будет продолжаться и в таких экстремальных условиях?
Ну, звісно, що виставка вже знищена, тобто робіт немає, немає що виставляти, тому да, вже нема виставки.
Угу. Ладно, наверное, все. Спасибо большое за комментарий.
Так, прошу.